По суті, вся історія нашого народу – це вікова, виснажлива і героїчна боротьба за волю та реалізацію права на власну державу, одвічне прагнення волі та правди в своїй хаті, на своїй землі.
В історії кожного народу є такі моменти, коли його провідники усвідомлюють свою історичну місію. І двадцяте століття ми собі сьогодні не уявляємо без такої визначної постаті Євгена Коновальця, мудрого, розумного військового керівника, талановитого організатора, захисника національних ідей, творця Організації українських націоналістів, яка в подальшому стала визначною у визвольних змаганнях.
Шлях звільнення кожної нації густо кропиться кров'ю, нашої так само, чужою кров'ю і своєю, ворожою і рідною. Так писав Симон Петлюра, так вважав і Євген Коновалець.
В особі Євгена Коновальця пам'ять усіх, хто віддали своє життя в боротьбі за волю і незалежність України. Ми сьогодні схиляємо голову перед усіма, хто загинув від зовнішнього агресора. І шлях Євгена Коновальця сьогодні є прикладом для кожного з нас, для молодого покоління патріотів, які і сьогодні захищають нашу державу на сході України.
Євген Коновалець ставив ідею української державності на перше місце і все життя активно працював для її здійснення. З нього має брати приклад і сучасна молодь.
Бо Коновалець – це не тільки народний, він національний герой. І з нього молодь має брати примір як патріота в дії, тобто націоналіста, бо націоналіст є патріот в дії. А він все своє свідоме життя посвятив Україні, боротьбі за її волю, за державність.
Сам Коновалець, в принципі, на той час, коли творив Організацію українських націоналістів, об'єднав якраз молодь. І молодь була основою того руху і в тридцяті, і Української повстанської армії в сорокові, п'ятдесяті роки.
Проте пам'ять про таких героїв потребує не лише вшанування, але й осмислення суті їх подвигів, продовження їхньої справи у нових умовах.
Велика перемога нації, що вона має таких синів. Бо як нема кому вмерти за націю, нація перестає існувати. А він жив, він працював, він любив Україну, як тільки можна любити, і віддав за неї своє життя.
Ну, ветеранів вчити УПА, яким дев'яносто років, навчати їх щось від Коновальця, ну то трошки це добре, добре, що говорять наші ветерани. Е, мені цікаво, але це перш за все треба молоді, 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 дітям, учням.
Саме Ігор Сметанський був ініціатором відкриття меморіальної дошки Євгенові Коновальцю на одному з будинків на вулиці, яка носить його ім'я.
Ну, я щасливий, що я був одним з ініціаторів. Ну, там коштами ми, мені допомогли, але все-таки, ну, така велич, така титан духу, чину, це обов'язково потребує величезної заслуги, і в нього треба вчитися.
Завершився захід покладанням квітів до меморіальної дошки Євгенові Коновальцю. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.